Всіх вітаю на каналі ТехноСело. На дворі 12 серпня, пройшов майже місяць з того часу, як я висаджував огірки у кошики для того, щоб висадити у ґрунт. Про це я розповідав у минулому відео. Будемо садити один огірок на гріючий кабель, інший огірок просто у ґрунт в моїй теплиці на активну мульчу. Ще хочу повністю викорінити ось цей томат, він вже дозрів, оглянути кореневу систему та викорінити два кавуна, які я вже зібрав, і вони, до речі, виявилися самими смачними. А з кавунами на глині не все так однозначно. Про це розповім трохи згодом. Ось цей томат сорту флорентинський. Я планую зараз викопати. Всі томати на ньому вже дозріли, він піде на переробку. Ось кавунчик, який ріс на гріючому кабелі і на активній мульчі. Це не привитий кавун сорту Orange Luxury. Вів я його в одне стебло і викормив він плід у 5 кг 300 грам. Минулого відео я про нього більш докладно розповідав. Ось ця кількість червачків тільки доказує про те, що тут чудові умови для розвитку мікрофлори, яка кормить наші рослини. Подивіться, навіть в шар з глиною вже дісталося добриво з активної мульчі, яке з поливами проникає все глибше і глибше в ґрунт. Це ще один доказ того, що земля не має бути сухою ніколи, навіть коли ви не користуєтесь землею. Ось, наприклад, коли восени переорюють поле і залишають землю перевернутою до самої весни. А взимку, коли морози і сухо, ця земля просто стає безплідною. В природі ніхто не перекопує землю, завжди вся органіка знаходиться зверху і проникає в нижні шари тільки з поливом. Обережно викопував, щоб не пошкодити гріючий кабель. Зараз його розправлю і можна висаджувати огірок. Будемо надіятися на те, що осінь буде довгою і теплою, і підігрів цьому корінню не знадобиться ще довго.
Закопую все як було. Зверху вкладаю старий шар трави і дуже скоро піде новий. Там у мене якраз треба косити газон. До речі, шар трави тут був більше 30 см. І от з нього залишилося майже менше 4. Так, тепер 10 літрів водички. І цього має вистачити. Ось це коріння Red Star і стовбур. Ось це коріння кавуна Orange Luxury. І корінь вон який грубий, довгий пішов. Ось цей кавун важив 5300, ось цей 2400. Чому? Не знаю. Можливо, особливість сорту. Умови в них були однакові. Обидва були на гріючому кабелі, обидва були під мульчою. Ну, різні сорти, можливо, через це. Ну, ось коріння від томата. Я залишив поруч ще два старих огірочка. Вони де-не-де ще дають пару плодів на тиждень. Ось, а цей висадив замість кавуна. І той, до речі, так само. Я планував замість томата висадити ось там, але вирішив обидва огірка висадити на гріючий кабель. Ну, ось я обрізав трошки лишнього листя, забрав лишні кавунчики. Там залишився тільки один у мене малесенький. Зібрав трошки некондиційних томатів на кетчуп. Жінка буде мені варити кетчуп. От, кондиційні томати я 90% просто роздаю знайомим та родичам. Ось, а тут я звільнив місце від лишнього листя в томатів та огірків для маленького огірочка. Ось тут у нас кавунчик один залишився, серце дракона. Він більше 800 грам не росте. Він жовтий і дуже солодкий, але якась рослина дуже-дуже така малесенька, тонесенька. Мабуть, більше не буду його садити. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Також коментуйте, це теж допомагає у просуванні україномовного контенту. Всім гарного врожаю!